До уваги школярів: з першого листопада стартує реєстрація на пробне ЗНО, а з дванадцятого – моніторинг знань. Якщо ж на попереднє оцінювання можна йти за бажанням, то перевірити знання за півріччя таки доведеться усім школярам четвертих, п'ятих, дев'ятих та десятих класів.
Перевірка знань школярів. Моніторинг відбувається у два етапи – в першому та другому семестрах з української мови та математики. Збірники завдань для підготовки міститимуть варіанти тестів та бланки відповідей. Їх можна буде купити на початку листопада. Сам моніторинг триватиме з дванадцятого листопада до дванадцятого грудня.
На всіх надрукованих збірниках проведення моніторингу буде наклеєна захисна марка, голографічний елемент діаметром десять міліметрів золотого фону, на якій зображені українські орнаменти.
Місяць на реєстрацію. З першого до тридцятого листопада школярі зможуть зареєструватися на пробне незалежне оцінювання. Для цього потрібно заповнити форму на сайті Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти, роздрукувати квитанцію та оплатити послугу впродовж тижня. Її вартість вісімдесят дев'ять гривень. Саме тестування відбудеться двадцять другого та двадцять дев'ятого березня. Умови обіцяють зробити максимально наближеними до основної сесії зовнішнього оцінювання з тестовими зошитами та бланками відповідей.
Що кожен, хто вийде з аудиторії, має можливість далі через свою сторінку, яка буде відкрита на сайті, особистий кабінет учасника пробного зовнішнього незалежного оцінювання, так вона буде називатися, ввести результати і отримати в шкалі від ста до двохсот результати серед зареєстрованих на пробне тестування.
Що стосується основної сесії ЗНО, то її календаря ще немає. Відомо, що тестування будуть в червні. Предмети не змінювалися, і кожен учасник матиме право скласти тести не більше як з чотирьох предметів з переліку запропонованих. Ірина Качмарик, Євген Рижавський. Новини.